Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднайтесь до Глорії Коупленд, з якою ми починаємо важливий тиждень навчання на школі зцілення, тому місці, де ви приймаєте своє зцілення. Ви дізнаєтеся, як зайняти свою позицію віри про зцілення і зберігати очікування, поки не зникне останній симптом.
Отче, ми шануємо Тебе сьогодні. Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за Господа Ісуса, який поніс усі наші гріхи, наші хвороби, наші недуги і все прокляття за нас, щоб ми могли бути вільними. Дякуємо Тобі за Твоє милосердя і співчуття до нас цього ранку. Допоможи кожній людині, Господи, Твоїм Духом прийняти повне зцілення і визволення в ім'я Ісуса. І ми віддаємо Тобі всю хвалу і всю славу за кожний вчинок. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе, що Ти сам подбав про хвороби, недуги, гріх і все прокляття закону, щоб ми могли бути благословенні. Ми благословенні сьогодні. Ми приходимо у згоду за кожну людину, щоб вона прийняла визволення і зцілення. І ми віддаємо Тобі всю хвалу в ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя! Слава Богу! Сьогодні вранці ми беремо слово зцілення. Ми вкладаємо його в наші очі, в наші вуха. Ми дозволяємо йому проникнути в наше серце. І тоді ми приймаємо результат. Ісус є цілитель, слава Богу! Тож, якщо ви не потребуєте зцілення сьогодні вранці, добре живитися зціленням і тоді, коли ви здорові. Тож ми будемо приймати місця Писання. Я почну з віри.
We try not to, at least.
Ми ніколи не поспішаємо на школі зцілення, принаймні ми намагаємося.
I mean, if you went to the hospital, it'd take you an hour to register, and then you'd have to deal with insurance.
Наприклад, якби ви поїхали у лікарню, минуло б ціла година, поки вас оформляли би, а після цього вам потрібно було би підтвердити свої страхівки, якщо вони у вас є.
If you had insurance, if you didn't, we don't know what happened to you. But anyway,
Якщо ж їх немає, не знаю, що тоді з вами буде.
this is going to be fast compared to getting an operation.
Однак порівняти з операцією наше заняття буде швидким.
Hallelujah. Mark 11:23, that is the faith scripture.
Марка 11:23. Це місце писання про віру.
We must look over there at Mark 11.
Ми повинні відкрити 11 розділ Євангелія від Марка.
Jesus said, have faith in God. You see any option there?
Ісус сказав: «Майте віру в Божу».
No, he said, do it.
Ви бачите тут якийсь вибір?
For verily I say unto you that whosoever shall say.
Ні. Він сказав мати віру. Істинно скажу вам, як хто скаже горі цій, багато років тому це місце писання стало моїм словом.
Now this scripture right here is what got my word today years ago.
Як хто скаже горі цій, цій хворобі, цій нестачі, цій проблемі, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити,
Whosoever shall say unto this mountain, this sickness, this lack, this problem, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but Believe.
Скаже «кинься» і буде вірити, що так станеться, як сказав, буде йому, як скаже.
Say, cast it out, believe that these things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
Це місце Писання всім нам добре відоме. Якби ми виконували його, все було б гаразд. Тому, сказав Ісус, це одне з вчень Ісуса про віру.
That's a familiar scripture to us. If we just obey it, things would work out right.
Тому кажу вам,
Therefore, Jesus said, this is Jesus teaching on faith.
все. Це Ісус каже, все, будь-що, зцілення, будинок, одяг, машина, робота, чоловік, дружина, все, чого ви будете просити в молитві, хороша поведінка ваших дітей, все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите,
One of them. I say unto you, what things soever, anything, healing, house, clothes, car, job, husband, wife, what things soever you desire when your children acting up, what things soever you desire when you pray, believe that you receive them and you shall have them.
і буде вам.
Now that's familiar
Це місце Писання нам добре відоме.
But when you look up that word receive in the Greek, it means to take.
Але коли ви подивитеся значення слова «одержати», грецькою воно означає «брати».
When you pray, take it and you shall have it, Jesus said.
Коли молитеся, беріть це, і ви будете це мати, сказав Ісус.
Receive it, take it, glory to God.
Приймайте це, беріть це, слава Богу.
When you pray for healing, don't just ask for it.
Коли ви молитеся за зцілення, не лише просіть зцілення. Господи, зціли моє тіло.
Lord, heal my body.
Беріть його.
Take it. After you ask him to heal your body, say, thank you, Lord, I receive it.
Після того, як ви попросили його зцілити ваше тіло, скажіть: «Дякую тобі, Господи, я це приймаю».
Believe you receive when you pray.
Вірте, що одержуєте, коли молитеся, говорить Писання.
The healing, money, salvation of your children, whatever it is, when you pray, you take it.
Зцілення, гроші, спасіння ваших дітей, що б це не було. Коли молитеся, беріть це.
Now today, we're going to pray over healing.
І сьогодні ми будемо молитися за зцілення.
We're going to receive healing.
Ми будемо приймати зцілення, ми будемо брати зцілення.
We're going to take healing. That's what receive is, is to take.
Ось що означає слово «одержати», «брати».
We're going to take healing.
Ми будемо брати зцілення.
We're going to dump sickness.
І ми будемо позбуватися хвороби.
Hallelujah. Amen.
Амінь.
And we're going to do it by faith.
І ми робитимемо це вірою.
Therefore, Jesus said, I say unto you, he's saying something now by faith.
Тому, сказав Ісус, кажу вам. Він говорить щось вірою, Він говорить щось вам.
He's saying unto you. He's saying unto you and me now.
Він говорить це зараз мені і вам. Це говорить Ісус.
Jesus is saying this. He's using his faith.
І Він застосовує свою віру.
He's saying something's going to happen.
Він говорить, що станеться.
What things, therefore I say unto you, what things soever, so that'd be money, anything, healing, peace, what things soever
Тому кажу вам все, тобто це і гроші, і зцілення, і мир. Все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите,
you desire when you pray,
і буде вам. І це слово «одержати» означає брати.
believe that you receive them and you shall have them. Now that word receive is take.
Вірте, що берете це,
Believe that you take them and they'll be manifest.
і воно виявиться.
Take it and you'll have it.
Беріть це, і ви будете це мати.
Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
Now remember that when you pray.
Пам'ятайте про це, коли будете молитися.
Your prayers will be answered if you'll remember that.
Ваші молитви отримують відповідь, якщо ви будете це пам'ятати.
I prayed about it. I took it. I have it. Well, how are you feeling?
Я помолився про це, я взяв це, я маю це.
I believe I've received my healing. I have my healing. I have my healing.
Як ви себе почуваєте?
You don't have to tell them you got fever if you still have fever.
Я вірю, що прийняв своє зцілення, я маю своє зцілення.
It's not always in.
І ви не повинні говорити, що маєте гарячку, якщо ви досі маєте гарячку.
I have my healing. How do you feel today?
Не завжди все відбувається відразу.
I have my healing.
Я маю своє зцілення.
I have my healing.
Як ви сьогодні почуваєтеся?
Glory to God. I have it.
Я маю своє зцілення, я маю своє зцілення, слава Богу, я маю його.
How come I have it? I don't feel too good because I took it and I received it.
Як я його маю? Я ж не почуваюся добре.
And it will come to pass in Jesus'
Тому що я взяв і прийняв його.
Say, well, I just want everything to be instant.
І воно втілиться в ім'я Ісуса. Ви скажете, але я хочу, щоб все відбувалося відразу.
Well, you didn't get in the shape you're in an instant. <laughs> Whatever it is, whether it's money or healing or what.
Скажемо правду, ви ж не прийшли до свого теперішнього стану одразу.
And we're glad to get it any way we can get it.
Що б це не було, чи гроші, чи зцілення, чи щось інше.
And this is the Bible way.
І ми раді отримати визволення від цього будь-яким можливим способом.
Hallelujah. Glory to God. I don't, you know, I really do appreciate doctors.
І це біблійний спосіб, алілуя.
I do. But my dependence is not there.
Знаєте, я справді вдячна за лікарів. Так, вдячна. Але я не покладаюся на них.
A lot of people have to have doctors.
Багатьом людям потрібні лікарі, і ми щороку проходимо медогляд.
But we go be tested every year, you know.
Знаєте, нас оглядає доктор Колберт.
We go to Dr.
Він виписує нам вітаміни і те і інше, робить різні аналізи і перевірки.
Colbert, get our vitamins and all that different things.
Але я покладаюся на Слово Боже, яке говорить, що його ранами я була зцілена.
But my dependence is on the Word of God, that says, by His stripes I was healed.
Проте ми знаємо, що його ранами ми були зцілені.
But we know that by His stripes we were healed. And so sometimes if you need information about a symptom or whatever, so you know what to talk to, or you don't have to know what it is really.
Іноді вам потрібна інформація про певний симптом, щоб ви знали, до чого звертатися. Але взагалі-то насправді не обов'язково це знати.
You just say, pain, I rebuke you in the name of Jesus.
Просто скажіть: біль, я забороняю тобі в ім'я Ісуса.
Get off my body. You're under the curse and I'm not taking it.
Забирайся геть від мого тіла. Ти під прокляттям, і я не приймаю тебе.
You know, if you're timid, you got to get over it. You got to be bold in your prayer and bold in your receiving and bold in your life and bold in your commitment.
Знаєте, якщо ви сором'язливі, ви повинні це перебороти. Ви повинні бути відважними у своїх молитвах і відважними у своєму прийманні, відважними у своєму житті і відважними у своєму посвяченні.
You have to get to where you get hold of your words. When you know your words are coming to pass in your life and their words are the thing that paint your future, because that's what's coming out of your heart, what you're saying with your mouth, and it's opening you up for good or for bad.
Ви повинні навчитися панувати над своїми словами. Коли ви знаєте, що ваші слова втілюються у вашому житті, слова – це те, що змальовує ваше майбутнє, тому що це виходить з вашого серця, це те, що ви говорите своїми устами, і це відчиняє вас для доброго або для поганого.
So words are an important part of being healed and staying healed, just like it's an important part of prospering.
Тому слова є важливою складовою зцілення і збереження зцілення, так само, як вони є важливою складовою процвітання, важливою складовою у процесі пошуку тих речей, які вам потрібні у житті, або віри Богові за ваших дітей.
It's an important part of finding the things you need in life and believing God for your children. So we're faith people. We ought to act like faith people, and we must talk like faith people. Amen.
І ми, люди віри, ми повинні поводитися як люди віри, ми повинні говорити як люди віри.
Believe we receive it when we pray, so we have it. Well, how about so-and-so? Is that, what, how's your
Ми віримо, що одержуємо, коли молимося, тож ми маємо це.
Job seeking situations coming along.
А як щодо цього і цього? Як щодо ситуації, коли ви шукаєте роботу?
Well, I believe I received the best job I ever had.
Я вірю, що одержую найкращу роботу, яка в мене була.
I believe I've received it. It's coming along good.
Я вірю, що я прийняв її. Вона на шляху.
Well, where are you going to work? Well, I don't know where yet, but there's the best job I've ever had.
Ну і де ви будете працювати? Ще не знаю де, але це буде моя найкраща робота.
It's just looking for me, and I'm looking for it. We'll come together.
Вона шукає мене, а я шукаю її.
Said people think you're crazy.
І ми зустрінемося.
Well, you are crazy compared to the way the world thinks, but you're the guy that gets the job.
Люди подумають, що ви з'їхали з глузду. Так, ви з'їхали з глузду порівняно з тим, як думає світ.
You get the healing.
Але саме ви отримаєте цю роботу, ви отримаєте зцілення, слава Богу.
Glory to God. It's not really crazy. They're crazy.
Так що насправді це не божевілля.
They get sick. They do without the job.
Це вони з'їхали з глузду, вони хворіють, вони змушені обходитись без роботи.
It's just different than what people call normal.
Це просто відрізняється від того, що люди називають нормою.
But I mean, I never try to be normal.
Але я ніколи не намагаюся бути нормальною. Я хочу бути понад нормою.
I want to be up there. Glory to God. I'm kind of want to be in the fanatic zone, you know?
Слава Богу. Я хочу бути у зоні фанів, розумієте?
Glory. It's fun there.
Там цікаво.
Ken and I have been living there for a long, long time.
І ми з Кеннетом живемо там вже дуже-дуже довго. І це чудово.
It's great. Glory to God. You'll like it.
Слава Богу, вам сподобається.
But you have to just get on. The key to it is
І секрет до цього – це вкласти Слово Боже у свої очі і в свої вуха, вірити Йому, приймати Його і тоді промовляти Його своїми устами.
getting the Word of God in your eyes and your ears, believing it, receiving it, and then speaking it out your mouth. Now, the word receive in that scripture, as I said, means to take.
І слово «одержати» у цьому місці Писання, як я вже сказала, означає «брати».
So if you don't take it when you pray, you haven't supernaturally received it yet.
Тож якщо ви не берете цього, коли молитеся, ви ще не прийняли цього надприродним чином.
It's not, faith is not just asking.
Віра не лише просить. Віра приймає.
Faith is receiving, asking and receiving.
Просить і приймає. Тож запам'ятайте це.
So remember that. If you'll just remember that.
Якщо ви будете це пам'ятати, якщо ви будете пам'ятати це наступного разу, коли якась хвороба спробує атакувати ваше тіло, і ви почнете реагувати Словом Божим, Господи, я прошу в Тебе свого зцілення.
If you'll just remember the next time some kind of sickness tries to come on your body and you begin to respond with the word and, Lord, I'm asking you for my healing.
Це добре.
That's a good thing. But then you got to finish with, I receive my healing.
Але закінчуйте молитву словами «Я приймаю своє зцілення».
Faith don't happen by asking.
Такі речі не приходять тільки тому, що ви просите.
Faith happens things happen by asking and receiving.
Вони приходять, коли ви просите і одержуєте.
Glory to God. That's faith.
Слава Богу! Це і є віра.
And that's what we're going to do today in here concerning healing.
І саме так ми будемо робити сьогодні, що стосується зцілення.
We're going to ask for it, and we're going to receive it, and we're going to say it.
Ми просимо Його, а потім ми будемо Його приймати.
Hallelujah. Glory to God.
Алілуя, ми будемо Його проголошувати, слава Богу, і ми підемо звідси зціленими в ім'я Ісуса.
And so we're going from this place healed in the name of Jesus. Jesus said, therefore I say unto you, what things soever, that's a big deal there, soever you desire when you pray, believe that you receive them, and you shall have them.
Ісус сказав, тому кажу вам. Усе, це важлива частина, усе, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам.
So when we pray today, you take it.
Тож, коли ми сьогодні будемо молитися, беріть це.
You believe you receive it. When we pray, you take it.
Вірте, що приймаєте це.
You go, you say amen, so be it.
Коли ми молимося, беріть це і говоріть «Амінь, так і буде».
From that time you have it, talk it, you quit talking sickness, disease, you expect every symptom to be gone, hallelujah, and you stay in that expectant situation until every symptom is gone in the name of Jesus.
З цього часу ви це маєте. Говоріть це, припиніть говорити слова хвороб і недуг. Очікуйте, що кожен симптом зникне, алілуя, і зберігайте це очікування, поки кожен симптом не зникне. В ім'я Ісуса, слава Богу.
Glory to God. Amen. That's the way you do money.
Амінь. Саме так ви робите з грошима.
Believe you receive it, you ask for it, believe you receive it, take it.
Вірте, що приймаєте їх, просіть їх.
I believe I have $5,000 to do this with.
Вірте, що приймаєте їх і беріть їх.
Lord, I'm asking $5,000 to come.
Я вірю, що маю 5 тисяч доларів, аби виконати цю роботу, Господи.
I believe I receive it.
Я прошу у Тебе, що 5 тисяч доларів прийшли до мене.
Take $5,000. I have it.
Я вірю, що одержую їх.
I have it. I have it. See yourself with it.
Я беру ці 5 тисяч доларів, я маю їх.
Yourself with it.
Я маю їх.
Don't see yourself without it. And then in money, we command it to come.
Побачте себе з ними. Говоріть так, ніби ви їх маєте. Не дивіться на себе так, ніби ви їх не маєте.
I'm asking you, Lord, for $5,000.
І тоді ми наказуємо грошам приходити.
We believe we receive $5,000 over and above.
Я прошу тебе, Господи, про 5 тисяч доларів для цього і цього. І ми віримо, що приймаємо 5 тисяч доларів понад те, що ми маємо.
And then in Jesus' name. And then we speak $5,000, you come to me now.
В ім'я Ісуса. А тоді ми говоримо: 5 тисяч доларів, приходьте до мене зараз.
Money, you come to me now. Name.
Гроші, приходьте до мене зараз в ім'я Ісуса.
Well, you for it. Man, it is so far out, you'd love it.
Розумієте, я не знаю, це якось так нереально.
You would love it.
Це нереально, але вам це сподобається.
And after you ask for it, you believe you receive it, or you take it.
І після того, як ви попросите про це, вірте, що це приймаєте, або беріть це.
See, that's what you did. When you receive it, you took that $5,000.
Це те, що ви зробили.
And now you've got it.
Коли ви це прийняли, ви взяли ці 5 тисяч доларів, і тепер ви їх маєте.
So what do you do? Well, you just praise God for it. Thank God for it.
І що ви робите? Ви просто прославляєте за це Бога, дякуєте за це Богові, очікуєте цього, шукаєте, слава Богу.
Expect it. Look for it. Glory to God. And you don't quit till it's in your pocket. And then what do you do? You say, thank you, Jesus.
І не здаєтеся, поки вони не опиняться у вашій кишені.
Thank you, Jesus. Hallelujah. That's the way you operate in your health.
А що ви робите після цього? Ви говорите: дякую тобі, Ісусе, дякую тобі.
In your family, you got children, they're trying to go to hell.
Саме так ви дієте щодо свого здоров'я, щодо своєї сім'ї, щодо своїх дітей, які намагаються піти в пекло.
Break the power of the devil off, believe you receive them in the kingdom of God, and say good things about them.
Зруйнуйте владу диявола над ними.
Quit saying he's on drugs, he's going to die young, he's this, he's that, he's this, he's that.
Вірте, що приймаєте їх у Царство Боже, і говоріть про них хороші речі.
Quit saying that, say good things. After you made your stand, whether it's your children, your money, your life, your wife, <laughs> whatever it is,
Припиніть говорити: він приймає наркотики, він помре молодим, він це, він те, вона це, вона те. Припиніть це говорити.
you speak words that agree with what you were believing for.
Говоріть добрі речі. Після того, як ви зайняли свою позицію, чи то ваші діти, чи то ваші гроші, чи ваше життя, чи дружина, що би це не було, говоріть ті слова, які узгоджуються з тим, про що ви вірите.
Amen. What you are believing for. And you stay with it. You stand with that until it comes to pass. And you're not moved by bad reports or Or what you might hear about this or that or the other.
з тим, про що ви вірите. І стійте на цьому, поки це не втілиться.
If you can't watch the news without being bothered, don't watch the news.
Не керуйтеся поганими звістками або тим, що ви можете почути про те, про інше.
Frankly, I like to talk back to it myself.
Якщо ви не можете дивитися новини без неспокою, не дивіться їх.
Not here in my house, it won't be that way.
Щиро кажучи, мені подобається відповідати їм. Не в моєму домі, цього тут не буде.
And see, that's a good thing because you get in the habit of dumping negative and receiving what you
І це добре, тому що таким чином ви звикаєте позбуватися негативних речей і приймати те, здійснення чого ви хочете.
want. Now, you don't do that in the natural.
Але по-природньому цього не досягнеш.
You do it by faith in the Word of God. You got to know the Scripture.
Ви робите це вірою у Слово Боже.
You got to put it in there until you're convinced that that's the way it is.
Вам потрібно знати Писання, вам потрібно вкладати їх в себе, поки ви не будете переконані, що так і є.
And this is the key place right here. I have no margin left on this Bible, in this scripture.
І це основне місце.
Let me read you something, if I can have to get my glasses to read this little bitty stuff.
У мене не залишилося вільного місця біля цього писання в Біблії. Прочитаю вам дещо, але потрібно одягнути окуляри, щоб розібрати маленький шрифт.
But listen now, because I'm going to do this so we can go into healing. But the reason I'm teaching on faith is because you receive your healing by faith, as well as finances.
Послухайте, тому що я роблю це, щоб ми могли увійти в зцілення. Я навчаю про віру, тому що ви приймаєте своє зцілення вірою, так само, як і фінанси.
So I'm going to just read you, I'm going to do a margin reading right here.
Тож я прочитаю вам те, що написано тут, на полях.
Believe, say, and you shall have.
Вірте, говоріть, і ви будете мати.
God is your, no, you are working on the image in your heart.
Бог то ваш...
See that believing and saying, that's doing something in your heart.
Ні, ви працюєте над образом у вашому серці. Розумієте, коли ви вірите і говорите, це робить щось у вашому серці.
Creating the image of having it or creating the image of being healed. You believe and say you're sick, that's doing something in your heart, in your spirit.
Це створює образ того, що ви це маєте.
You're believing and saying, I'm sick.
Створює образ того, що ви зцілені.
Or you say, I'm afraid I'm going to die.
Коли ви вірите і говорите, що ви хворі, це робить щось у вашому серці, у вашому дусі.
That's believing and creating an image of the wrong thing in your heart.
Ви вірите і говорите «я хворий», або говорите «я боюся, що помру».
But, so you decide with your words what's in your heart.
Ця віра створює неправильний образ у вашому серці.
What you're taking, in other words.
Але ви приймаєте рішення про те, що є у вашому серці, за допомогою ваших слів, за допомогою того, що ви берете, інакше кажучи.
You take with your words, the words of your mouth. Working on the, you believe and say what you want to come to pass. You're working on the image in your heart to develop it.
Ви берете за допомогою ваших слів, слів ваших уст. Ви вірите і говорите те, здійснення чого ви хочете.
Treat the word as seed, plant it in your heart, sow it out your mouth.
Ви працюєте над образом у вашому серці, розвивайте його.
Luke 17 and Mark 4, which I'm reading from Mark right now.
Ставтеся до слова як до насіння, садіть його у своє серце, сійте його своїми устами.
So you treat it as a seed. You plant it in your heart, through your eyes, through your ears, and then you sow it out your mouth.
Євангеліє від Луки, 17 розділ, і Євангеліє від Марка, 4 розділ, з якого я зараз читаю, з Євангелія від Марка.
Plant it out your mouth. Negative words are a snare, Proverbs 6:2 says.
Ставтеся до слова як до насіння.
And I'm going to read you this scripture because you might not believe this.
Садіть його у своє серце через свої очі, через свої вуха, а потім сійте його своїми устами.
You think, you know, when we say what you say comes to pass and every word's important, and then you get to thinking, well, how could anybody keep up with all the words I say pass?
Садіть його своїми устами. Негативні слова – то пастка, сказано у книзі приповістей 6.2. Я прочитав вам це місце писання, тому що ви, можливо, не повірите цьому.
Surely that is just a fanatic position.
Знаєте, коли ми говоримо, що ваші слова втілюються, і кожне слово є важливим, тоді ви починаєте думати.
So I'm going to read in the New Living Translation, Psalm 139. It says, This was an amazing scripture when I saw it.
Але як людина може пильнувати всі слова, щоб вони втілилися?
And I haven't always known this.
Без сумніву, це позиція фанатика. Я прочитаю вам, що сказано у 139-му псалмі у новому живому перекладі.
139:4 says, let me read the first 139 in New Living.
Коли я побачила його, то зрозуміла, що це дивовижне місце писання.
Lord, you have examined my heart.
Я не завжди це знала.
So now you know where he's looking.
139-й псалом, 4-й вірш.
And what you put in that heart is what he sees.
Псалом з самого початку у новому живому перекладі.
You have examined my heart, and you know everything about me.
Господи, Ти дослідив моє серце.
You don't got any secrets from the Lord.
Отже, тепер ви знаєте, куди він дивиться.
You know when I sit down and when I stand up.
І що ви вкладаєте у своє серце, те він і бачить.
You know my every thought when far away.
Ти дослідив моє серце, і ти знаєш все про мене.
That's awesome, isn't it?
У вас немає жодних секретів від Господа.
You know my every thought when far away.
Ти знаєш, коли я сідаю або коли я встаю.
You chart the path ahead of me and tell me where to stop and rest.
Ти знаєш кожну мою думку, коли вона ще далеко.
Isn't that an interesting scripture? You know, when you start thinking, you know, I just need a break.
Це дивовижно, правда? Ти знаєш кожну мою думку, коли вона ще далеко.
I need a break. I need to rest.
Ти накреслив стежки попереду мене і говориш мені, де зупинятися і відпочивати.
Well, that's somebody talking to you. That's the Lord talking to you. He knows when you need to do that.
Цікаве місце писання, правда?
Every moment, you know where I am.
Коли ви починаєте думати, наприклад, мені потрібна перерва, мені потрібна перерва, мені потрібно трошки відпочити.
The psalmist says, every moment. The psalmist says, you chart the path ahead of me and tell me where to stop and rest.
Це хтось звертається до вас.
Every moment you know where I am.
Це до вас звертається Господь.
Isn't that an awesome thought?
Він знає, коли вам потрібно це зробити.
If you're in danger, he knows where you am.
Кожної миті ти знаєш, де я.
Glory to God.
Слава Богу, псалмоспівець говорить, ти накреслив стежки попереду мене і говориш мені, де зупинятися і спочити.
If you're in need, he knows where you am. Now think about it. That creates faith in me. I don't even have to try to get his attention.
Кожної миті ти знаєш, де я.
He knows me.
Дивовижна думка, правда?
He knows where I am.
Якщо ви в небезпеці, він знає, де ви.
This says he knows every thought.
Якщо ви в потребі, він знає, де ви. Замисліться над цим.
So we got to be thinking those higher thoughts.
Це викликає в мене віру. Мені навіть не потрібно намагатися привернути його увагу.
You know what I'm going to say before I say it, Lord.
Він знає мене, він знає, де я. Тут написано, він знає кожну думку.
And so he knows every word.
Тому ми повинні думати цими вищими думками.
Glory to God.
Слава Богу!
He hears every word.
Ти знаєш, що я скажу ще до того, як я це промовлю, Господи.
Let me see what that scripture says in the.
Отже, Він знає кожне слово.
Let me check something for a minute here. You're not in a hurry, are you?
Він чує кожне слово.
That's good, because you might as well not be around here.
Зараз я подивлюся, що говорить Писання. Дайте мені трохи часу, я перевірю.
Believe me, it won't do you any good.
Ви же не поспішаєте, правда? Це добре.
All right, so I had made a note on 4 to look at the King James of Mark 1, Psalm 139.
Тому що ви могли би і не бути тут. Вірте мені, поспіх не принесе жодної користі. Гаразд. Отже, у Євангелії від Марка в мене написано подивитися 139-й псалом у традиційному перекладі.
Oh, yeah, this is great in the King James. This is awesome, too. I mean, this will help you get your words right.
Тут чудово сказано, дуже гарно.
The King James says in Psalm 139:4, for there is not a word in my tongue, but lo, O Lord, thou knowest it altogether.
Це допоможе вам виправити ваші слова. Традиційний переклад звучить так. 139-й псалом, 4-й вірш. «Бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш ти все».
Look at all the people in here.
Подивіться на всіх людей, присутніх тут.
We're just a little tiny speck of what's out there.
Ми лише невеличка крапка. Немає жодного слова на вашому язиці, якого він би не чув і не знав.
Not a word in your tongue that he doesn't hear and know. You can't even talk to yourself negative.
Ви навіть не можете говорити негативно до себе.
Ви починаєте чути негативні думки, хворі думки.
You start hearing negative thoughts, sick thoughts, I'm going to die young, I'm going to have to get my will in order and all that.
Я помру молодим, мені доведеться написати заповіт і таке інше.
He knows your thoughts.
Він знає ваші думки.
He knows your word. He knows your heart, in other words.
Він знає ваше серце, інакше кажучи. Ви могли б ходити до церкви 10 років, і ви могли б виглядати добре для всіх людей у церкві.
He knows what's in. You know, you could go to church for 10 years, and you could look so good to all the people at church, they'd think you were just the finest saint in all the world because you act so nice in church, you talk right, and say right, and look good.
І вони могли б вважати вас найкращим святим в цілому світі, тому що ви так гарно поводитеся у церкві. Ви говорите правильно, виглядаєте гарно.
But your heart could get to be black with unbelief and doubt and sickness and fear.
Але ваше серце може бути чорним від невір'я, сумнівів, хвороб і страху.
That's not going to be you and me.
Ми з вами такими не будемо.
We're not going to be that way.
Ми не будемо такими.
The Lord knows our thoughts.
Господь знає наші думки.
He knows our every word.
Він знає наше кожне слово.
And He knows what to do with it.
І Він знає, що з ним робити.
You give Him something to work with, He'll make changes in our life.
Дайте йому те, з чим він може працювати, і він змінить наше життя.
If we'll give Him faith in our eyes, in our ear, the word in our eyes and our ears, and let the word get in our heart and agree with it and say it out our mouth and think our thoughts are higher.
Якщо ми даємо йому віру, якщо будемо вкладати слово у наші очі і наші вуха, дозволимо йому проникнути в наше серце і погодимось з ним, будемо говорити його нашими устами, думати його думками.
His thoughts are higher than our thoughts, so we think His thoughts.
Його думки вищі від моїх думок, тож ми думаємо його думками.
Things will begin to change.
І все почне змінюватися, алілуя.
Glory to God. Isn't that awesome?
Слава Богу!
That God knows every word.
Чудово, правда? Що Бог знає кожне слово.
He knows what I say to myself.
Він знає, що я кажу до себе.
I have to be careful about what I say to myself.
І мені потрібно вважати на те, що я кажу собі.
I can't go around saying, you're a dummy.
Я не можу говорити «ти дурна, ти обмежена».
You ignorant. Yeah, yeah, yeah.
Так, так.
No, say good things about yourself.
Ні. Говоріть про себе хороші речі.
Because that's really what you believe.
Тому що це те, у що ви вірите, слава Богу.
Glory to God. So Jesus said, and all these things about the word, negative words are a snare.
Тож Ісус сказав, і ось що тут написано про слова. Негативні слова – то пастка.
That's Proverbs 6. If Charles Capps says about faith, if you are applying the principle, it's working.
Це книга приповістей, 6 розділ. Чарльз Кепс говорить про віру так. Якщо ви застосовуєте принцип, він працює.
If you believe you receive when you're praying, you
Вірте, що приймаєте, коли молитеся, і говоріть, що це маєте. Говоріть, що ви це маєте, думайте, що ви це маєте, промовляйте, що ви це маєте.
Глорія, це Меліса з Х'юстона, штат Техас. Протягом останнього року вона не могла сидіти без відчуття дискомфорту, чи навіть просто ходити або бігати. Цього тижня вона перебувала на конференції, весь тиждень приймала слово, і сьогодні вранці вона вперше пішла бігати перед служінням. А на служінні сьогодні той біль, який залишився, зник з її правого стегна та спини. І тепер вона може робити усе, що не могла раніше.
Це чудо. Це чудо! Слава Богу!
Моя сім'я почала ходити до церкви, коли я була у 4 класі.
My family really started going to church when I was in the fourth grade. My mom decided that's it, this family's going back to church.
Моя мама прийняла рішення: досить, наша сім'я повертається до церкви, тож ми так і зробили.
And so we did. And then when I was in sixth grade, my parents, that was about, I think, the time they really started listening a lot to Kenneth and Gloria.
А коли я була у 6 класі, мої батьки почали слухати проповіді Кеннета і Глорії.
And that's all they talked about was the Lord.
Це було все, про що вони говорили, про Господа.
And I just started getting in the Word. And then I don't remember really in high school, especially my junior year of high school, I just
І я сама почала заглиблюватись у Слово. Я пам'ятаю, як у старших класах, особливо одного року, у мене була велика спрага за Словом Божим.
And when I went to college in 93, Mom said, whatever you do, make sure you partner with Kenneth and Gloria.
Коли у 93-му році я вступила до коледжу, мама сказала, що б ти не робила, не забувай про партнерство з Кеннетом і Глорією.
She said, if you can send them $10 a month. And I think I felt like how Kenneth did with Oral Roberts.
Якщо можеш, надсилай їм $10 у місяць.
I was like, $10 a month, you know, that just seemed outrageous.
І мені здається, я відчула себе так, як Кеннет з Оралом Робертсом.
But whenever I had money, I would sow it into the ministry.
Я подумала, $10 на місяць? Для мене це здавалось надзвичайна сума.
And once I graduated from college, I made a commitment to every month make sure to send $10 a month.
Але коли у мене були гроші, я сіла їх у служіння.
And now, thank God I'm able to send much more than that.
І коли я закінчила коледж, я присвятила щомісяця надсилати $10.
I've been a competition runner for quite a while and, taken some time off.
І тепер, знаєте, дяка Богові, я можу надсилати значно більше.
And last year I wanted to start getting back into it.
Я професійний бігун, але я трохи відійшла від спорту.
And then the Monday morning of the convention, I went and I ran, and my hip started to hurt me.
Минулого року я захотіла повернутися до цього. І в понеділок вранці на конференції я пішла бігати, і моє стегно почало боліти.
It turned out I had tendonitis, very finger And so I just, had to press in.
Виявилося, що у мене тендоніт. Це основне сухожилля, тож мені довелося докладати чималих зусиль.
It got better much quicker than they thought, but there was still just this lingering, I would run, I'd sit, I'd walk, and have pain.
Мій стан покращився набагато швидше, ніж думали лікарі, але залишався цей біль. І коли я бігала, сідала, ходила, я його відчувала.
And last week I said, you know what, it's been a year.
Тож минулого тижня я сказала, знаєш що?
That's ridiculous. I've got to believe God.
Минув вже цілий рік. Це смішно, мені потрібно вірити Богові.
And Monday, I was running, and the devil said, you're just going to have this.
І в понеділок, коли я бігала, диявол сказав, у тебе це залишиться.
You're just going to have to tell your running buddies you can't run with them. You have to do your own thing and go slow.
І ти будеш змушена сказати своїм товаришам, що не можеш бігати з ними, тобі потрібно бігати самій, повільно.
And I said, no, I got Galatians 6, not grow weary.
Я відмовилась, ні.
And I had encouraged myself.
Я постійно чула це місце писання з послання до Галатів 6, щоб не втомлюватися, і мені потрібно було підбадьорювати себе, тож кожного дня я думала, Бог любить мене, Бог любить мене.
So every day I just kept thinking, God loves me. God loves me. He loves me because he already did this. And this morning when I went running for the first time in a year, I ran, didn't have any pain in my hip.
Оскільки Він любить мене, Він вже поніс це. І сьогодні вранці, коли я пішла бігати вперше за цей рік, я побігла і не відчула жодного болю у стегні.
And I just went, and the Lord said, I remember a time when we used to run and pray together, and I want to talk with you.
І це було так радісно і славно, я віддаю Богові хвалу за це.
It was just so joyous. I just give God praise for that.
Вітаю, я Келлі Коупленд Свішер. Сьогодні моя мама, Глорія Коупленд, проповідувала про те, що ваші слова є важливою складовою прийняття вашого зцілення. Ви повинні промовляти Боже Слово, щоб отримати Божий результат.
І сьогодні ми пропонуємо вам наш пакет зцілення.
Faith words that agree with God.
З цих матеріалів ви дізнаєтеся, як стати здоровими і залишатися здоровими.
Healing and Wellness Lifeline Kit and my mother's book, Live Long, Finish Strong, are a wonderful part of that process for you.
Вони допоможуть вам промовляти слова віри, які погоджуються з Богом. І це буде чудовою частиною вашого зцілення. Ці книги містять істину Божого Слова, яка допоможе вам жити тим життям, яке Бог запланував для вас, насолоджуватись ним, життям без обмежень, життям, яким варто жити.
This package contains the truth of God's Word to help you live the life God designed for you to enjoy. A life without limits and a life with purpose. So be healthier, live longer, and fulfill God's plan for your life.
Тож будьте більш здоровими, живіть довше і виконайте Божий план для вашого життя.
To order your package, just go to kcm.org.
Щоб замовити ці матеріали, зайдіть на наш сайт kcm.org.ua.
I want to pray for you today, pray for your healing. And when we pray, you take that by faith.
Я хочу помолитися за вас сьогодні, помолитися за ваше зцілення.
Read the words that I pray.
Коли ми будемо молитися, беріть його вірою, приймайте ті слова, якими я молюся, і скажіть: «Так, я вірю, що це моє».
Say, yes, I believe that's mine. Father, in the name of Jesus, I pray for every person listening to the sound of my voice today, that they are healed, that they are whole in the name of Jesus.
Отче, в ім'я Ісуса я молюся за кожну людину, яка чує мій голос сьогодні, щоб вони були зцілені, щоб вони були цілісні в ім'я Ісуса.
Body, I speak to you and command you to be well.
Тіло, я звертаюся до тебе і наказую тобі бути зціленим.
Mind, be well. In the name of Jesus, Father, I thank you that by his stripes they are healed today in Jesus' name.
Розум, будь здоровим в ім'я Ісуса. Отче, я дякую тобі, що твоїми ранами вони зцілені сьогодні в ім'я Ісуса.
Now, you stay in faith, expecting to receive your healing until every symptom is gone.
Залишайтеся у вірі, очікуйте прийняти своє зцілення, поки не зникне кожен симптом. Не керуйтеся своїми відчуттями.
Don't go by your feelings. You just continue to say, I have my healing.
Продовжуйте говорити «Я маю своє зцілення».
We have more teaching on healing on our website, kcm.org.
Більше матеріалів про зцілення ви можете знайти на нашому сайті в інтернеті kcm.org.ua.
A whole section on healing. You can watch videos.
Ви можете переглянути попередні передачі про зцілення, ви можете знайти писання про зцілення.
You can find scriptures on healing. There are prayers, testimonies, and a lot of free resources on this subject because Jesus wants you healed, and we do too.
Є молитви, свідчення і багато інших ресурсів на цю тему, тому що Ісус хоче, аби ви були зцілені, і ми теж.
Join Gloria Copeland tomorrow again for Healing School and learn more about creating an image of healing with your words.
Приєднайтеся завтра до Глорії Коупленд знову на школі зцілення і дізнайтеся більше про те, як створити образ свого зцілення за допомогою ваших слів.
This is Kelly Copeland reminding you that God loves you and Jesus
Пам'ятайте, що Бог любить вас і Ісус є Господь.